Алло, доброго дня. Це Олег Віталійович?
Доброго дня. Так.
Олеже Віталійовичу, це вас турбують із видання «Трибуна Бровари». Мене звати Олексій Комаровський. Чи можна зараз вас потривожити для преси?
Скажіть, що там?
На позачергову сесію міської ради на дев'ятнадцяте січня на завтра виноситься проект рішення про е, програму «Безпечне місто» на дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Так.
Це е, проект, який розроблений по відеоспостереженню, і мета проекту – здійснення заходів, спрямованих на посилення безпеки громадян і захисту важливих об'єктів міста. У зв'язку з цим е, такі запитання. Якщо система спостереження буде створена, хто по закону має право стежити за громадянами?
Е, дивіться, щоб ви зрозуміли, встановлення відеоспостереження по місту – це не стеження за громадянами, а стеження за громадським місцем. От,
Угу.
не за громадянами. По закону стеження за громадянами це передбачає зовсім е, другі заходи і зовсім друга процедура цього всього. Скажімо так, камера, яка на даний момент стоїть, наприклад, на мерії, вона стежить за громадянами чи вона просто висвітлює е, ситуацію, яка є на площі? Ну, на вашу думку.
Звичайно, за громадським місцем.
Ну, і це ж такі самі будуть камери, ну, надіємося, будуть встановлені по місту, які потім будуть е, надавати змогу отримати інформацію в разі скоєння якогось злочину е, в межах її дії, або, можливо, підходу або відходу злочинців е, по тій території, де ведеться відеоспостереження.
Мається на увазі, хто матиме доступ до цієї системи спостереження?
Е, ну, в принципі, це вже як прописано в програмі, ну, я думаю, що все-таки правильніше, щоб це доступ до цієї програми мали служби ті, які безпосередньо відповідають і забезпечують громадський порядок міста.
Попрошу вас уточнення, це все ж таки поліція чи і громадський форм...
Ну, я, наприклад, я, я, наприклад, був би не проти, якщо це буде поліція.
Угу.
Е, якщо е, депутатський корпус прийме, що це повинно бути там чи комунальне якесь підприємство, чи, е, ну, скажімо так, воно ж все рівно буде знаходитись на балансі в міської ради.
Угу.
А ми просто будемо мати е, доступ до інформації в разі необхідності. Ну, хай буде так.
Угу. А скажіть,
Для ме-, для ме-, для ме-, для мене основна задача для того, щоб е, все-таки відеоспостереження по місту запрацювало і принесло користь для охорони громадського порядку і розкриття злочинів і запобігання їм.
скажіть, будь ласка, якщо на правопорушення має реагувати поліція, то чи недоречно цю створену систему передати на її баланс, на баланс Броварського управління поліції?
Е, ну, е, дивіться, ми вже це обговорювали в минулому році, коли е, десь презентували деякі провайдери, чи верніше пропонували провайдери інфо-, свої послуги по встановленню відеоспостереження, то е, ми знаємо, що наукою доказано, поліція то е, відповідає і спостерігає за е, громадським порядком, але ви повинні розуміти, що людина не зможе сидіти е, цілодобово і дивитися в монітор, щоб побачити, що хтось там щось скоїв.
То,
Це е, характер більше буде носити той, що е, вже якщо десь щось скоїлось, або, наприклад, що відбуваються якісь заходи е, на тій чи іншій території, і вона перекрита відеоспостереженням, да, тоді можна спостерігати за цими заходами і десь робити якісь попереджувальні е, заходи і вживати якісь попереджувальні заходи. А так це вже більше буде після, ну, скоєння злочину або громадського, якогось порушення громадського порядку. Тому що, я ж кажу, наукою доказано, чоловіки можуть двадцять хвилин, якщо я не помиляюся, може десь плюс-мінус, а жінки до сорока хвилин безперервно дивитися в монітор і спостерігати. Але ж ми розуміємо, якщо це е, одна камера, це е, фізично можливо, а якщо це буде стояти десять, двадцять, тридцять чи сорок камер, ну, ніхто не в змозі буде е, двадцять чотири години в добу е, дивитися на ці, на цей монітор і сприймати інформацію з нього.
то який же вихід тоді?
Вихід, що ви маєте на увазі?
Ну, якщо е, не може одна людина там слідкувати, тобто е, треба якомога більше людей залучати.
Ну, дивіться, думаю, е, е, якщо не помиляюся, в Лондоні стоїть порядка півмільйона камер. Е, ви рахуєте, що там сидить півмільйона людей, які спостерігають кожен за своєю камерою? Ні. Вони е, в разі ускладнення обстановки якоїсь звертають увагу на ту чи іншу територію і вже тоді координують дії патрульних, які знаходяться поряд. Але не двадцять чотири години в добу вони дивляться просто відеокамери.
А для себе ми розуміємо, скоїться щось, є зона, яка перекривається, ми її обстежуємо, відмотуємо камери назад, дивимося, що случилось, що хто, ну, скажімо, отримуємо якусь інформацію.
Олеже Віталійовичу, якщо дозволите,
Про, програма «Безпечне місто», якщо та, що її тоді презентували, зрозуміло, вона в, включає в себе можливість внесення додаткових відомостей, якщо при якісних камерах, те, що ми можемо вносити фотозображення злочинців, які знаходяться в розшуку за рішенням суду чи по постанові слідчого. І тоді надавати інформацію, скажімо так, звукову там для оператора, який буде знаходитися в кімнаті, де буде знаходитись монітор. Так, да.
якщо дозволите, тоді буквально завершальне вже таке запитання. Чи справді ця програма допоможе поліції реагувати на злочини і чи достатньо можливостей зараз у поліції для швидкого реагування?
Ну, чи допоможе камери, це, скажімо так, в крайньому разі не помішає. Якщо весь світ встановлює відеоспостереження і намагається його вдосконалювати, то я думаю, що це приносить свою користь. І, ну, чи достатньо для реагування, ну, скажімо, настільки, наскільки хотілося б, ні, тому що замість п'яти, десяти патрулів, які повинні працювати у нас по місту і району, ми на даний час можемо запустити чотири-п'ять, які в нас кожен день працюють. В зв'язку з некомплектом. Але якраз вчора закінчився завершальний відбір, вже здавали фізичну підготовку кандидати, які йдуть на посади в групи реагування патрульної поліції і направляються на навчання на чотири місяці, після чого прийдуть до нас. Ну, якщо нам повезе, у нас тридцять чоловік не комплект, і, в принципі, тридцять чоловік є, які пройшли вже тестування і, надіємося, після навчання повернуться до нас. Тоді ми зможемо, звичайно, запустити повноцінних десять автопатрулів.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, Олеже Віталійовичу.
Нема за що. І до побачення.
До побачення.